Всім привіт! Сьогодні готую гострі помідори. Для них мені потрібно 2 кг помідорів, 50 г часнику, це 2 головки, одна штука гіркого перця в мене 10 грам, пучок кропу, 50 грамів солі, 100 грамів цукру, 2 стакани охолодженої кип'яченої води 500 мл та 125 мл оцту. Помідори я перемила. Тепер беру кастрюлю і надрізаю хрестиком кожен помідор. Ось таким чином. Помідори заливаю кип'ячою водою і залишаю на 20 хвилин, тому що потрібно зняти буде шкірку. Для цього якраз ми і надрізали, щоб шкірка гарно знімалася. На 20 хвилин залишаємо, щоб вони остигли. Доки остигають помідори, нарізаю гострий перець дрібненькими кружальцями та дрібненько нарізаю часник. Через 20 хвилин я злила воду з помідорів і тепер чищу їх від шкірки. І складаю я в такому відеречку мариную, ви складайте ту тару, в якій буде вам зручніше.
Складаю доволі, доволі щільно. Помідори я почистила, склала в відеречко. Сюди відправляю сіль з цукром, оцет, додаю кріп, у мене заморожений, перець з часником додаю і заливаю теплою охолодженою водою. На 12 годин я відправляю помідори настоюватися в холодильник. Бажано перемішати хоча б один раз. Цукор і сіль у нас розчиняться, так як залили ми теплою водою. І потім так і зберігаю в відеречку. Вживати вже можна через 12 годин. Помідори я беру сливки, і вони повинні бути тверденькими. Якщо ви любите дуже гірке перцю гострого, можна додати більше, але на мій смак цього досить. Закриваю кришкою. Ось такі помідори в мене вийшли, вони дуже смачні і будуть дуже чудовою закускою. Дякую всім за перегляди та вподобайки, підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!